Чеснок 140.
За 1 кілограм.
1 килограмм, да.
Через те, що дуже жарко було, воно нічого не виросло, поэтому все подорожало.
Ціни на популярні овочі б'ють рекорди. Картопля у порівнянні з минулим роком зросла в ціні більш ніж вдвічі. Так, на центральному ринку Полтави мішок картоплі тягне на 500 гривень, мішок цибулі у середньому – 300, говорять продавці.
Разные есть сорта, а самые дорогие от 24 до 22 включно. То есть ось Гранада 24, 23, Королева Анна и 23 Белороса за кілограм здорожчала. З кожним годом після війни то вона тільки дорожча.
Цибуля 20, картошка 25, морква 25 і буряк 20-25. Минулого року 13 картошка була, а морква десь 15 буряк були.
Крім засухи та дорогої електроенергії, потрібної для поливу, продавці називають і інші причини здорожчання картоплі.
Факторів багато, то есть від того даже, що зараз, допустим, в Полтавській області картошки такої немає. Це все возиться з западної.
Чому немає неврожай?
Не врожай, да. Фермери позасушували все своїми ядами, зараз картошка не росте.
За капусту білокачанну просять 28 гривень за 1 кілограм, в той час як торік в цей же період вона коштувала менше 10 гривень, згадують продавці. Злетіла в ціні і цвітна капуста.
100 гривень кілограм я торгую. Капуста домашня, дуже тяжко вирощується. Поливати потрібно утром і вечором.
Головна причина такого цінового стрибка – тривала засуха, говорить економіст Юлія Самойлик.
І такого посушливого літа не було протягом тривалого періоду часу, і, на жаль, це відобразилось на урожаї і урожайності сільськогосподарських культур. От якщо говорити про картоплю, то от у великих промислових господарствах вона ще не у всіх зібрана, тому що от така суха земля, вона не досить сприятлива. В той же час важко прогнозувати, що буде далі. От прогнозують дощі, з одного боку це добре, але якщо це будуть зливи, то це також не дасть можливості зібрати той урожай, який ще залишився.
Ціни на овочі до кінця року поступово зростатимуть іще, прогнозує економіст Юлія Самойлик. Тому, радить вона, зараз є сенс придбати їх про запас.